Ісус з Назарету, том 1, епілог. 12-річний Ісус у храмі. Окрім історії народження Ісуса, святий Лука зберіг до нас ще одне цінне невелике предання з дитинства, в якому особливо засяяло таїнство Ісуса. Нам розповідає, що батьки Ісуса щороку здійснювали прощу на свято Пасхи в Єрусалим. Сім'я Ісуса була побожною, вона зберігала закон. У зображенні Ісуса вказується іноді лише на бунтарство, на його виступ проти фальшивої побожності. Отже, Ісус постає як ліберал або як революціонер. Насправді Ісус своїм посланництвом як син започаткував новий рівень стосунків із Богом, відкрив новий вимір людського ставлення до Бога, але це не є нападом на побожність Ізраїля. Свобода Ісуса не є свободою ліберала, це свобода сина, і свобода істинного побожного. Як син Ісус несе нову свободу, але це не є свободою вільною від обов'язків, а свобода того, хто єдиний з волею Отця, який допомагає людині стати вільним у внутрішньому єднанні з Богом. Ісус прийшов не щоб відмінити, а щоб сповнити цей обов'язок, що походить із синівства, із радикальної новизни, радикальної вірності, якраз і виявляється маленькій історії 12-річного, я б сказав, це є властиве богословським змістом. Повернімося до батьків Ісуса. Тора приписує, що кожен ізраїльтян повинен з'явитися в храмі на три великі свята – Пасху, Седмиці і свято Кучок, Вихід 23, Повторення закону 16. Питання про те, що чи жінка також зобов'язана до цієї прощі, були предметом суперечки між школами Шамая і Гілеля. Хлопчиків це стосувалося по виповненні 13 років, але водночас було приписано, що вони поступово повинні звикати до виконання закону. Цьому могла послужити проща вже 12 років. Те, що Марія та Ісус були присутні на прощі, ще раз підтверджує побожність сім'ї Ісуса. Роздумуємо в цьому контексті про глибинний зміст прощі. Ізраїль, йдучи три рази в рік до храму, немов би народом Божим паломництві, який завжди в дорозі до свого Бога і повсякчас отримує в єдиному храмі свою ідентичність, також єдність між зустрічі з Богом. Свята родина стає традиція великим подорожем до храму і до Бога спільнотами. При поверненні додому стається щось несподіване. Ісус не йшов з ними, залишався в Єрусалимі. Його батьки, поміщаючи ще не це лише і тільки цілого дня подорожі. Для тих, очевидно, було цілком нормальним припустити, що Ісус є десь серед групи прочан. Лука вживає для цього слова синодія, спільнота подорожніх, слово сфери вжитку подорожі в карнавалі. Нам це здається аж занадто бездушним. Така поведінка святої родини дивує нас. Але цим чудово демонструє, що в святій родині свободи і послух були добре взаємопов'язані. 12-річному хлопчикові було дозволено проводити час із ровесниками, друзями та залишатися під час подорожі в їхньому товаристві. Звісно, ввечері батьки чекали його.
Те, що він потім не з'явився, не має особливо нічого спільного зі свободою молодих людей, а вказує на інший рівень, як виявляється, на особливе посланництво сина. Відтоді для батьків почалися дні, сповнені страху і тривоги. Євангеліст розповідає нам, що вони шукали Ісуса в храмі лише через 3 дні, де він сидів перед учителів, слухав і ставив запитання. 3 дні можна пояснити цілком практично. Один день Марія з Йосифом пішли північному напрямку, ще один день їм був потрібний, щоб повернутися назад, і на третій день вони нарешті знайшли Ісуса. Хоч 3 дні цілком реалістичним часовим проміжком, але все ж треба визначити правоту Рене Лаурентіна, який побачив тут натяк на 3 дні між Христом і Воскресінням. Це 3 дні вистражданої присутності Ісуса, дні темряви, важкість якої відчувається у словах матері. Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я болюче тебе шукали. Так від першої Пасхи Ісуса тут є перехід арка до того останньої Пасха Христа. Божественне посланництво Ісуса розриває всякі людські мірки і знову стає для людини незрозумілим таїнством. Марія відчула цю годину біль, як від меча, про який говорив Симеон, що ближче людина підходить до Ісуса, то більше втягується в таїнство його страстей. Разюча є відповідь Ісуса на запитання матері: «Як ви мене шукали, чи не знали, що має бути дитина, що вона повинна бути в домі Отця і при справах Отця мого?» Ісус сказав батькам: «Я є саме тим повинен бути біля Отця і в його домі». У цій відповіді важливим є перш за все два аспекти. Марія сказала: «Ось батько твій, і болюче шукали тебе». Ісус відповів їм: «Я є в Отця, не Йосип є моїм батьком, а інший, сам Бог. Йому я належу, я в нього, і в нього є я». Чи могло бути ще ясніше відображено синівство Боже? І з цим безпосередньо пов'язаний другий аспект. Ісус говорив про повинен, якому він слідує. Син дитина повинна бути біля батька. Грецьке слово «деї», вказує Лука знову і знову з'являється в Євангелії, там, де йдеться про волю Божу, якій Ісус підпорядковується, він повинен багато постраждати, бути відкинутим, вбитим і воскреснути, каже Ісус після Петрового визнання своїм учням. Це повинно присутнє вже в цю ранню годину. Він повинен бути при Отцеві, вже стає очевидним те, що видається непослухом чи недоречною свободою щодо батьків, і справді саме виявом його синівського послуху. Він перебуває в храмі не як бунтар супроти батьків, а як раб слухняний, і тим самим послухом, який веде до Христа і до Воскресіння. Святий Лука описує реакцію Марії Йосифа на слова Ісуса двома висловами, але вони не розуміли слова, що Він сказав їм, і мати його зберегла всі ці слова в своєму серці. Слова Ісуса є занадто великим для цього моменту. І віра Марії є також вірою в дорозі, і вірою, що знову та знову потрапляє у нерозуміння, повинна визрівати, долаючи темряву. Марія не розуміє слів Ісуса, але вона зберігає їх у своєму серці, і там, де є можливість поволі визріти. Слова Ісуса завжди більше, за наш розум. Вона повсякчас перевищує наше розуміння. Зрозумілим є намагання переменшити їх, нагнути до наших масштабів. До правильного витлумачення слів Ісуса якраз належить покорою прийняти цю перевершуючу нас велич, яка, применшивши Ісусові слів запитанням, чого нам слід від цього чекати, Він дає нам велике вірити, означає підкорити цій величі і поволі дорости до неї. Тому Марія цілком усвідомлено зображена Лукою як зразкова віруюча, щаслива та жінка, повір те, що повірила, і сказала до неї Єлизавета, наведеним двічі в історії дитинства Ісуса висловом, що Марія зберегла слово у своєму серці. Лука, так би мовити, вказує на джерело, звідки він черпає свою розповідь. Водночас Марія постає не лише як велика віруюча, як і образ церкви, яка зберігає у своєму серці і несе далі Слово Боже. І він пішов з ними і повернувся в Назарет, і був їм слухняний. Ісус же зростав і мудрістю, літами, і ласки, і погляда людей. Після миті, коли спалахнув великий послух Отцеві, у якому перебував Ісус, він повертається назад у нормальну ситуацію своєї родини і в покору прослужить життя і за послугу своїм земним батькам. Що стосується вислову про те, що Ісус зростав мудрості у віці, Лука додає уривок з першої книги Самуїла, де йдеться про юного Самуїла. Він зростав у ласці, милості, уподобанні у Бога і людей, тим самим евангеліст ще раз показує зв'язок між історією Самуїла та історією дитинства Ісуса, який появляється спочатку у величанні Богородиці, хвалебній пісні Марії, при зустрічі з Єлизаветою. Цей гімн радості хвала Богу, який любить малих, є новим формуванням подячної молитви, якої Анна, мати Самуїла, що була бездітною, дякує за дар хлопчик, який Господь змінив її страждання в історії Ісуса, як сповіщає нам евангеліст своїм цитуванням на вищому рівні, остаточно повторюється історія Самуїла. Важливо також, що Лука говорить про зростання Ісуса не лише віком, але й мудрістю. Єдине чітко виявляється відповіді 12-річного хлопчика, що батьки Бога він знає зі свого єства. Він сам знає Бога не лише через людей, які свідчать про нього, але він пізнає його в собі самому. Він як син є з отцем на ти. Він живе в його присутності, він бачить його. Йоанн говорить, що він єдиний, хто спочиває при серці Отця, тому каже свідчити про нього. Саме це чітко вказано у відповіді 12-річного, він біля Отця, і він бачить речі людей у його світлі. Водночас істинним є те, що його мудрість зростає. Як людина він не живе в абстрактному всевіданні, у плетенні у конкретному історії і місці часі природи людського життя, і звідси дістає конкретний образ свого знання, то цілком ясно виявляється, що він вислав і вчився як людина. Справді стає очевидно, що він є істинною людиною і істинним Богом, як це сповідує церква. Взаємопроникнення цих двох складок ми не можемо збагнути остаточно. Це залишається таїнством, і все цілком конкретно виявляється в історії маленького 12-річного хлопчика, яка водночас відкриває двері у цілісність його постаті, яку нам описують евангелісти.